Дороги України – така назва цьогорічного радіодиктанту національної єдності, що провели до Дня української писемності та мови. Його головною метою є об'єднати людей навколо України в усьому світі, зазначила професорка Прикарпатського національного університету Валентина Якубів.
Насправді у Прикарпатському національному університеті радіодиктант вже поспіль кількох останніх років об'єднує багато науковців, студентів, відомих людей нашого міста і області, місцеву владу для того, щоб спільно разом вкотре перевірити своє знання нашої рідної української мови. Наш радіодиктант – це насправді є не просто інструментом перевірки володіння своєї рідної мови, але й інструментом, який показує, що ми єдині, що ми сильні, що ми непереможні, тому що ми сьогодні, традиційно одягнувши наші вишиванки, всі разом стаємо ще сильніші.
До написання радіодиктанту доєдналося чимало студентів. Вони розповідають, такі події об'єднують українців. До того ж, це чудова нагода перевірити свої знання.
Просто для цікавості прийшов спробувати, що я ще пам'ятаю зі школи.
Я повторювала деякі правила з мови, там граматику повторювала, пунктуацію. Я останні 3 роки пишу радіодиктант. Ну, по-перше, це дуже сильно єднає нас всіх, наш братерський дух. І, ну, на мою думку, це дуже важливо, щоб ми всі так об'єднувалися в такий нелегкий час.
Написати радіодиктант вирішив гендиректор Івано-Франківського драмтеатру Ростислав Держипільський. Зізнається, до написання не готувався через брак часу, проте український правопис пам'ятає з шкільних часів.
Звичайно, що немає часу. Чесно вам скажу, що я добре в школі вчився, в мене була золота медаль. З української мови я їздив навіть на олімпіади. Тому насправді той багаж, який дала мені школа, дали мої вчителі, вони залишились. І часу немає, звичайно.
Правильний текст, за яким кожен зможе себе перевірити, опублікують вже у понеділок, 30 жовтня. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».